Моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Танці для Тіктоку, переможець есе у міжнародному конкурсі «Співоча родина у третьому поколінні» та багато інших. Усі ці родини об'єдналися за некруглим столом у Міжнародний день родини в управлінні сім'ї, молоді та спорту, аби обговорити та продемонструвати здобутки своїх дітей. Ніка народилася у третьому поколінні співочої родини і сюди прийшла разом з батьком та тіткою. Каже, що без пісні їхня сім'я не уявляє життя, адже вона з ними всюди і завжди. Деякі стали улюбленими, які співають обов'язково.
«Мамина коса», старі фотографії Скрябіна, «Обійми» Океана Ельзи. Ну, ось такі три основні такі пісні.
Ой, чого ж так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мати посивіла, а була ж у неї золота коса.
А про одного з членів родини Осіпових ми розповідали нещодавно. Кирило посів третє місце у міжнародному конкурсі есе на тему «What the past year means to me» – «Що минулий рік означає для мене» в рамках українсько-американського проєкту The Ukraine USA Pen Pal Program. Він описав події повномасштабної війни. Аби заспокоїти себе під час бомбардувань у підвалі, Кирило повторював рядки з вірша «Лебеді материнства». А сьогодні він разом з родиною декламуватиме той самий вірш, що слугував йому молитвою під час бомбардувань.
Це моя сім'я, мій чоловік Олег. Ось ми, ну, для мене це досить таки неочікувано тут бути присутнім. Це велика таке прям натхненна така подія. Ось я дуже пишаюся своїм сином, тому що, ну, по-перше, для нього це такий також важливий етап його житті, тому що він зайняв третє місце в такому важливому конкурсі. Ось тому мені дуже приємно тут бути присутнім разом з усією своєю сім'єю.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги.
Також до обговорення приєдналася родина, яка на своєму хобі заробила майже півмільйона підписників у Тіктоці.
У нас спільна справа в нашої родини. Радуйся, да? Чим ми займаємося?
Танці.
Танці. Ми займаємось танцями. Вся мама у нас танцює, ми танцівники всі і, можна сказати, блогери, сім'я блогери, які ведуть свій блог, пов'язаний з танцями.
Плачуть за мій вільний народ, котре століття жиє поміж небо, Пламен молитву чули і перуни Дажбог. Віче формувало код етнічних спільнот. Аби було добре всім, вельможі мій пана.
Щаслива сім'я, міцна Україна – з таким девізом проводили обговорення. Родини ділилися здобутками своїх сімей, розповідали та показували їх досягнення. Усі продовжують жити, незважаючи на тяжкий рік, який дав зрозуміти нам усім, що родина – це найважливіше і ніщо не зруйнує її. Ані війна, ані відстань, ані російський ворог.
Ми вирішили зробити, показати, що навіть під час війни життя не зупинялося, що діти отримують дитинство, що батьки люблять своїх дітей. І саме для цього ми зібрали показати і поспілкуватися ті родини, які під час війни жили, показували, що треба жити, показували те, що вони за свої сім'ї борються в різних виглядах. Хтось на фронті, хтось в Чернігові, хтось волонтерить, хтось на роботі. І саме таким чином ми хочемо підтримати всі інші родини, які в Чернігові є, залишилися, повернулися. І для того, щоб вони, по-перше, і поверталися, і, по-друге, щоб розуміли, що жити треба кожен день.
Таку зустріч управління у справах сім'ї, молоді та спорту разом з громадською організацією «Спілка жінок Чернігова» влаштовують не вперше з нагоди Міжнародного дня родини.